Ця жінка знається на фольклорних традиціях Рівненщини і Житомирщини. Її пам'яті до тисячі народних пісень, а в особистій колекції до півсотні старовинних рушників і сорочок, привезених з Житомирщини. Раїса Цапун годинами може розповідати про історію пісень, про старовинний одяг, обряди. Її здатність провести свій сольний концерт, не зійшовши зі сцени, тримаючи увагу глядача, свідчить про талант і неординарний досвід виконавиці. А м'який і в той же час потужний оксамитовий тембр голосу, який, здається, так легко лине від душі, зачаровує глядача, бо від неї самої віє теплом, любов'ю і неабияким спокоєм. Хранителька українського фольклору Раїса Цапун.
Посіяла людям літа свої літечка жито, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу.
Я навіть не можу відділити пісня і збирачка. Це все само собою, ну, поєднано дуже, тому що можна просто бути співачкою народною, але вона вже та співачка не така буде глибинна, коли вона не впірне у те море народної пісні. Тітка моя казала, тих пісень, як у морі риби. І так хочеться більше пізнати.
Талановита своєрідна виконавиця з багатим внутрішнім світом і самобутнім голосом, голосом нації, голосом народу. Так характеризують імениті фольклористи-дослідники Раїсу Цапун, жінку, закохану в пісню і народну вишивку.
Вона збирачка та виконавиця народних пісень, автор багатьох фольклорних видань, керівник гурту «Джерело», лауреата учасника міжнародних всеукраїнських фольклорних фестивалів. Жодне чи то міське, чи обласне мистецьке свято не обходиться без пісні, виконаної Раїсою Цапун та її дітища «Джерела». А в доробку колективу пісні Рівненщини, Волині та рідної Житомирщини, звідки родом сама пані Раїса.
Спів відкритий, але лється, гортань у вас відкрита, вільна. Тому давайте зараз пригадаємо цю пісню. Наталка так само легко над виводом працює. Так, сіли всі рівненько, так, щоб вам було зручно співати. За городом черешенько,
Склад колективу щороку змінюється. Одні студенти закінчують навчання, натомість приходять першокурсники. Так, «Джерело», до речі, якому вже чверть віку, постійно оновлюється. Ось і нині доцент кафедри музичного фольклору Інституту мистецтв Рівненського гуманітарного університету Раїса Цапун готує дівчат до виступів. До речі, костюми учасників колективу з колекції пані Раїси, яку вона зібрала, перебуваючи у фольклорних експедиціях. Також є вишиті речі, зроблені власноруч.
Багато сорочок я даю студентам, студенти виступають на концертах. От у нас є два комплекти одягу, стилізований і ми стародавні. Хоча вони мають і свої, дехто приїжджає, свою сорочку привозить, але дуже часто ми, якщо відтворюємо обряди Житомирщини, то я стараюся саме в ці сорочки їх одягнути. Бо ансамбль «Джерело» відтворює традиційну культуру Житомирщини і Рівненщини. От, тому так якось вже хочеться, щоб і пісня була вбрана відповідно в той одяг, звідки вона, де вона записана.
Явор, явор, яворові люди, що ви тут робили? Ми робили моста, треба носа роса, тільки школі пропускали, а одного затримали. Перша капуста, друга пропуста, третя дарована, четверта Івана! Кого любиш? Іванка!
В неї день не стоїть на місці. Вона кожен день дізнається щось нове, вона кожен день розповідає щось нове, вона завжди щось читає, десь щось дізнається. Все її життя таке враження – це безперервний рух.
От дівчата кажуть, що вони півроку вчать пісні, я їх трошки розчарую. Це у вас буде скоріше, того що викладачка наша любить і перший курс, і, як сказати, молоднячок пускати зразу в ход, щоб йшли зразу на концерт.
Якщо ми поїхали в експедицію, ми дістали якусь сорочку, нам бабуся подарувала. Для неї це як скарб. Вона настільки тішиться, вона вже знає, що кожен орнамент означає.
Вона дуже любить своє село Будичани Чуднівського району Житомирської області. І нині при будь-якій можливості їде до рідної домівки, яка ніби додає сили і натхнення, любові і душевної розради. Там вона народилася і там почула оту першу пісню, яка запалила дитячу душу іскрою творчого горіння.
Родина у нас по батьківській лінії була дуже велика і дуже дружна. І от що мені пригадується, це те, що дуже часто збиралися. Збиралися при будь-яких обставинах, день народження, чи просто так, от неділя зійшлися в гості, і завжди лунали пісні. І от я так пригадую, як от малою десь там сижу під грубкою, співають, мені так хочеться підтягнути. Ну, я відчуваю, що це дитячий голос, але ті пісні, які я потім почала вже співати сама із колективом, от вони почали проростати ще у тому ранньому дитячому віці.
У родині росло троє дівчаток. Раїса була найстаршою серед сестер. Батьки виховували своїх доньок у праці, виколисували їх у великій любові. А ще прищеплювали любов до прекрасного. Мама навчала дівчат віршів та пісень, тому й не дивно, що Раїса захопилася співом ще з дитинства. Коли навчалася в школі, йшла до бібліотеки, брала книжки з друкованими текстами пісень і зачитувалася ними. Мама помітила тягу найстаршої до співу та музики, а тому й записала доньку до музичної школи.
Хотіла, щоб Рая грала на баяні, прийшли гості і щоб всі співали. Ну, я потім не злюбила десь там через пару років, тому що пішла за компанію з дівчатами. От, дівчата всі залишили навчання в школі, бо тут треба було в район їздити, треба було час тратити.
І ось яка не була погода, дівчина прямувала до музичної школи, до якої було кілометрів з 5. Роки навчання пройшли швидко і, здавалося, непомітно. Рая закінчила музичну школу за класом баяна. Досить часто виступала на сільських святах, співала з подругами у супроводі цього народного інструмента. А ще дуже вже любила Раїса слухати по радіо народні пісні. І як тільки починали звучати позивні музичної передачі «Золоті ключі», як вона кидала будь-яку роботу і заслуховувалася отим народним співом, який, здавалося, пронизував усю її сутність.
Мама навчила її пісню співати Льоня Голіков. Ну, це тоді радянські часи були, такі і пісні були. То мама каже, що вона там собі щось робить, працює по хаті, а Рая десь там маленька сидить, грається. І я так чую, Рая наспіває так гарненько, і вона так своїм, може, таким почуттям материнським подумала, що о, Рая буде співати.
І ще так пригадую, десь от гуси пасли ми, от у нас були на вулиці багато хлопців, дівчат, ну такі там з третього класу почали гуси пасти, і десь на якихось галявині я собі ставала, і як зараз пригадую, якийсь такий вітер, і так якось мені легко було, і я співаю, уявляю, що якась артистка велика.
Ой, чого калина віти похилила, чи багато квіту, чи важка роса. Ой, чого ж так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса.
Відомою артисткою Раїса Цапун стане дещо пізніше. А поки після 8 класу батьки порадили доньці вступати до культосвітнього училища. Раїсі не дуже хотілося, бо ж мала інші уподобання. В 70-ті роки важкувато було з гарним одягом, от і Раїса разом з сестрами навчилася гарно шити. Шкільну форму оздобила вишивкою, бо ще й полюбляла вишивати. Мала бажання продовжити навчання в галузі швейного мистецтва. Була навіть спроба вступити в технікум на швейне відділення. На жаль, не вдала, а тому довелося закінчувати десятирічку в рідному селі.
Вже батьки в 10 класі кажуть, мабуть, Вибирай собі от цю дорогу життєву. Я якось не погодилася, але колись в розмові з мамою ми розмовляли, вона каже, я всім дітям своїм, бо в мене ще дві сестри, отак нараяла їм долю. Я бачила їхній хист і от казала, ти будеш там медиком, а ти будеш там от швачкою, там, чи ще, бо в мене сестра середня якраз і закінчила Хмельницький технологічний швейне відділення, інститут, а молодша сестра медсестра. От, а я вже пішла в співачки.
І ось після 10 класу дівчина поїхала до Рівного вчитися на співачку. Вступити до Рівненського інституту культури Раї не вдалося. Аж тут підказали, що в Дубенському культосвітньому училищі набирають другий потік. І вона, недовго думаючи, поїхала і успішно здала іспити.
Я там якраз основу ту здобула, тому вдячна всім тим викладачам, які приклалися, тому що вони надзвичайно скрупульозно відносилися до кожного учня. Це була школа, друга школа. Вони контролювали нас, от, тобто це дуже якесь таке зацікавлення було, так хотілося вчитися. І ми так довго засиджувалися в тих класах, допізна, до 10-ї години. Вчили щось, грали, співали. Тобто якесь таке дуже цікаве було життя.
Згодом Раїса Цапун стане і студенткою Рівненського інституту культури. Із щирістю і теплотою згадуватиме викладачів, які вчили її вокальному мистецтву народного співу. Вона пригадує, як співала в народному хорі, яким керував Богдан Петрович Дерев'янко. Як у 1983 році на звіті Рівненщини вона з цим же хором виконувала соло на сцені Київського палацу культури. Як освоювала нові знання, як з часом у великій праці викристалізувався її голос.
Удосконаленню меж немає. Я все життя вчуся. Народний голос, народна манера – це відкрите звучання, щирий спів. Вони мають, народні співаки, особливості такі, які можна зразу відрізнити, яка співачка з якого краю. От, тому співає рівненська співачка, я знаю, що це з Рівненщини або з Полтавщини, вони ж свою говірку зберігають, вони зберігають якась така особлива манера звуковидобування, яка характерна тільки їм. От я, наприклад, хочу освоїти манеру рівненську, намагаюся її освоїти, але в мене генетично не закладено цього. Як би я не старалася, я все рівно до кінця я не виспіваю ту пісню так, як заспіває дівчинка, яка народилася в цьому краї.
Ой, журилася молода дівчина, хто
Дуже важливо, де ти народився і що ти співаєш, і як ти співаєш. Я свою пісню сільську заспіваю, тому що я це з самого дитинства, моя душа це все вбирала, і воно так само розкривається. От.
А от заспівайте яку-небудь пісню, фрагмент, куплетик.
Червона калина хилилася, молода дівчина журилася. Молода дівчина журилася, що й не по любові здружилася.
Вона могла б піти в естраду, вона могла б собі десь шукати якби місце під зорями, десь вище, і вона б, може б, його і знайшла, тому що талант у неї непересічний, вокальний талант маю на увазі. Але вона настільки закохалася в цю народну пісню, от, і цьому сприяв Василь Михайлович Павлюк, уже, на жаль, нині покійний. От, це перша горинянка Раїса Цапун з Іваном Синельником, вони дуетом співали, там було тріо. І потім народилося вже джерело, коли вона стала викладачем.
А тоді, в середині 80-х, Раїса закінчила навчання в Рівненському інституті культури і підписала направлення на роботу в Керч. Мама, звичайно, хвилювалася за доньку, мовляв, так далеко їде від батьківського дому. Переписати направлення змоги не було, і дівчина вже подумки вирушала до Керчі. Аж раптом зустріла свого керівника хору Богдана Петровича Дерев'янка, який запропонував залишитися тут в інституті. Мовляв, формується кабінет фольклору і роботи вистачатиме. Ректор інституту Анатолій Іванович Литвинчук, пам'ятаючи сумлінну і старанну студентку, вирішив затвердити її кандидатуру. Так Раїса Цапун почала працювати в Рівненському інституті культури.
Якось я почала вже вливатися в це життя і вирішила поїхати в експедицію в своє село. І вже серйозно я почала записувати пісні. І от приїжджаю, осіння пора, пішла до одної сусідки, щось вона не дуже хоче записуватися, друга. Прийшла, батько з мамою в хаті сидять, кажуть, то що ти ходиш, давай та й нас запиши, будемо співати тобі. Я кажу, та ви там знаєте те, що мені треба по-старовинному. І з мамою починають мені співати. І такі ці пісні гарні, і я так слухаю, і я до цих пір ці пісні слухаю, і думаю, Боже, яке щастя, що я їх тоді записала.
Як зараз бачу, як прийшла Раїса до мене в лабораторію, у мене там фольклорні скарби були, різні з різних регіонів. А Раїса Цапун тоді була в декретній відпустці, прийшла з маленьким хлопчичком, жінка така висока, красива, струнка, у вишиванці, і хлопчичок теж у вишиванці. І я так звернула на них увагу, потім ми розговорилися про пісні, про експедиції, бо ж я їздила в експедиції. Ось, і з тих пір ми, можна сказати, друзі.
Я ще в школу ходила, така вже старшенька була, то пам'ятаю, що вона ще вчилася, то приїжджала, то так вона по сусідах, мабуть, нема такої хати, що вона там не була, не записувала пісні народні українські. Це там з цим магнітофончиком ходила.
Вона здійснила понад 20 фольклорних експедицій, досліджуючи народну творчість Рівненського і Житомирського Полісся. Поступово у пані Раїси назбиралося записів, а пісень, що й говорити, до 30 нових щороку. Ця праця не залишилась непоміченою, а знайшла відображення у навчально-методичних виданнях.
В наших хатах сільських завжди було прибрано, завжди висіли рушники. Я ще й бачила, як люди ходили в вишиванках. Ну, я не знаю, чого так. Ну, от мені подобалося з дитинства ці речі вишивані.
1999 року її праця увінчалася надзвичайно красивою виставкою, яка пройшла в Рівненському обласному краєзнавчому музеї, яка, власне, і своєю назвою відображає зміст її такої творчості з любов'ю в серці.
Вони всі дуже гарні, ці сорочки, я їх всіх люблю. Ні одна сорочка не куплена, це всі сорочки якимсь чином отак до мене прийшли. Я не знаю, чи так випадковість така, чи так от якось воно склалося, але дуже часто просто мені люди дарували ці сорочки. Ось одна з найулюбленіших сорочок, я просто її дуже люблю. Вона попала до мене від моєї родички, її вже зараз немає. От, але от пам'ять я її весь час згадую. Дуже красивий орнамент. Тут кольори вже чорні і сірі, вони просто не такі чорні полиняли от від часу, але просто ну, дуже гарно зроблена сорочка, орнаменти такі красиві. От у нас традиційно тут така пазуха, от, комір, стіючка, тут полик, тут широкий рукав, на рукавах найчастіше орнаменти рослинного походження. В моїй колекції лише одна чоловіча сорочка, але така дуже оригінальна своїм орнаментом давнім. От такий живий орнамент, дивишся і так здається, що ну, це щось таке живе. Рівненщина, Корецький район. Теж дуже мені цікава ця сорочка, вона цікава своїм таким рослинним гарним орнаментом, от які нитки гарні використовували.
Бо от на тих сорочках, що з мого села, нитки втратили свій колір чорний, а тут красивий чорний колір. Здається, якби ніби вчора тільки його вишили. І я пригадую, як одна жінка говорила, що колись їм у церкві священник говорив, що ви обов'язково не жалійте грошей на нитки хороші, тому що таку працю ви вкладаєте в вишивку, і треба, щоб ця вишивка була завжди красива, тому не жалійте грошей, нитки купуйте якісні. Класичний український рушник. Зображено дерево життя. От люди, якраз вишиваючи цей рушник, мріяли про те, щоб їхнє життя було щасливе і заможне, щоб квітували, ну так, якщо дивитися, щоб квітуче життя було, тому що тут і вісники щастя, пташечки, от, і ота розквітла квітка, яка також символізує продовження роду. Зараз багато в хатах ще вішають рушники, але ті рушники, які зараз висять на картинах, ну і на іконах, вони вже походження десь 50-х, 60-х, 70-х роках вишивали різнокольоровими нитками. Заходиш в хату, також красиво. Ті рушники, як птахи крилаті, на тих рамках з фотографіями. От, але так хочеться ще побачити такого давнього старого рушничка. Але познімали, сказали, що вони вже не гарні, ці рушники. Але вони всі мені красиві. От оцей рушник. У нас дуже багато в селі рушників сюжетних. От ось цей рушник. Ну подивіться, як гарно вишито царські врата.
Викладання в університеті, спілкування зі студентами, підготовка до виступів, фольклорні експедиції, запис нових пісень, пошуки старовинних сорочок, рушників. Вся ця робота приносить неабияке задоволення. Пані Раїса розчиняється у праці і від цього отримує душевну радість, бо впевнена, що ці старовинні пісні матимуть продовження у її студентів, а вишивка, можливо, знайде місце і на сучасних вишиванках. І та ниточка між минулим і майбутнім не перерветься, бо пісня, мова і вбрання – то є наш скарб.
Я неймовірно вражаюся її красоті внутрішній, зовнішній, духовній. Вона неймовірно працьовита людина.
Літо її минає в розшифровках мелодій, от, записуванні їх на ноти, вона вся в пісні. От, і вона вся, от візьміть зараз сучасна жінка, її образ, як вона ходить, в чому вона вбрана, які ті вишивки, де ті квіти беруться, як це все елегантно робиться. Тобто Раїса Цапун для мене в усьому взірець, звісно, ми маємо багато про що поговорити. От, з цією людиною саме задоволення розмовляти.
Рая взагалі, вона дуже знається на травах. У нас така є Такий маленький лісочок, Олешка називається, і там так само і менша сестра, і Рая, вони дуже полюбляють туди їздити. А там такий набір трав, що, я не знаю, напевно, ще таку місцину треба знайти. То у нас так само ці клуночки висять в коморі, і підписано, там м'ята, там чебрець.
Вона прекрасна мама, в неї син. Скільки душі вона вкладає в цю дитину.
Наша Рая, вона талановита людина. Це наша гордість. От, як вона приїжджає додому, то вона часто привозить фотографії свої з виступів, з концертів. Чи так, то мама дуже любить їх передивлятися, розвішує.
Якби я була художником і малювала образ України, то я б писала б цей образ з Раїси Цапун. Тому що кожен з нас по-своєму має свої якісь таланти, і кожен вібрав з цієї землі щось таке, бо ми всі українці, так? Але ця жінка, вона ніби якби в собі оце все акумулювала, все українське в собі.
Я люблю дуже свою роботу. Мабуть, от через те, як то кажуть, хожу на роботу, мені платять ще й за те задоволення, яке я отримаю, ще я маю матеріальну винагороду. От, тому, мабуть, через те я тут цю роботу роблю з великим задоволенням. І я можу сказати з великою гордістю, радістю, що я щаслива людина.
Серед наших земляків чимало особистостей, відмічених іскрою творчого горіння, людей небайдужих, людей дії. Раїса Цапун, безперечно, належить до їх когорти. На перший погляд, ця жінка робить таку непомітну, але важливу справу. Відшуковує призабуті пісні наших бабусь та прабабусь, надає їм нового дихання, нового звучання, віднаходить старі вишиті сорочки, які не просто милують око, а продовжують свій вік на сцені. І це все завдяки дослідницькій справі хранительки українського фольклору, педагога і митця, щасливої мами і красивої мудрої жінки Раїси Цапун.